Депутатом четвертого скликання, нашим земляком, моїм колегою, мером міста Ужгорода Сергієм Миколайовичем Ратушняком. Тож запрошуємо.
З Різдвом вас і з Новим роком, і щастя вам і здоров'я. І дай вам Бог щастя розуміти, що щастя сьогодні і зараз. І що щастя – це саме життя, а не там десь колись буде, і хтось нам принесе, чи з портретів нам принесе це щастя. Щастя – це саме життя, яке ви маєте відчувати щодня. І дай вам Бог це зрозуміти. Половина рахівчан не хочуть йти на вибори. Я кажу, не може бути, це якраз та половина, яка хотіла проголосувати за мене. Ми розуміємо, що перший тур – це тур, да, якраз шанс. Тому я робилося ще тому, що тут малоземелля. І тут на цій землі тут панство, що приїжджало, керувало, всі боялися рота відкрити. І цей от комплекс так у нас і залишився, на жаль. Так? Так от я мав сказати, що цей період закінчився, і цю реєстрацію також я був зобов'язаний сказати ні. Закарпатці мають свою думку, ми нікого не боїмося, ні під кого не будемо підлаштовуватися, ми будемо співпрацювати з усіма, з ким можна співпрацювати на рівних, паритетних і взаємовигідних стосунках. Третє, чому треба було йти і реєструватися? Київ сприймає Закарпатську область, каже, у вас там взагалі ні людей нема, нічого. Там є банда цимбалів з Завидова, з прізвиськом Балога чи з прізвищем. І все інше це отара овець, яку вони куди хотять, куди кладуть. А це все фермерство буде задіяно. От що таке одна галузь, яка стає системною. А у нас таке є садівництво, виноградарство, лісна галузь і рекреація, туризм. Нічого системно не розроблено. Нічого системно не розроблено. І коли ми на це звертали увагу, я особисто звертав на це увагу, це вважалося, що це мені треба. Мені треба, по-перше, у мене все є, і мені більше не треба. Мені навіть приходить більше, ніж треба, тому що займаюся таким, як політикою, яке мені особисто, власне, не треба. Я сюди приїхав, тому що мені, власне, не треба. Я просто пропоную вам об'єднатися навколо цієї ідеї і на місцевих виборах вигнати цю банду барву, І це ж не мої особі. Ви ж будете серед себе вибирати. Вичистіть, тому що це трагедія наша, це деградація, це не розвиток, це деградація нашої області на протязі дев'ятнадцяти років. Це наша трагедія. Якщо це вас приваблює ця ідея, тоді ми об'єднаємося, тоді ми знайдемо спільну мову. Якщо ні, ну вибачте, що я потурбував, так? Тепер що ми маємо по державі? Кожна держава працює і живе за рахунок того, що консолідований продукт, який ми виробляємо щодня, ми щодня виробляємо всі наші сорок шість мільйонів, якийсь продукт. І з нього є певний прибуток, зиск, дохідна частина. Що він розподіляється далі на суспільні потреби, в тому числі на стратегічні. Стратегічних у нас є міжнародні там стосунки, ядерний статус, який треба повертати, повага до держави, зеркальний принцип треба впроваджувати по візним стосункам, а то вас принижують і ображають і в консульствах, і в посольствах, і на перетинанні кордонів, і автомобільних, і залізничних, і авіаційних. А сюди весь непотреб, весь кримінал, всі педофіли цього світу з'їжджаються, без віз і безкоштовно. Це так не має бути. Повага до нас – це дзеркальний принцип. Всі ті самі параметри, які вимагає ця держава, Америка, це Чехія чи Норвегія, ті самі цей громадянин має щодо нас. Це з цих напрямків. Напрямок гуманітарний, який має фінансувати, це, це і культура, і самобутність, і субкультури місцеві, та ж Гуцульщина тут. Це субкультура, її треба розвивати, русинство закарпатське. Треба не балакати, треба щось робити. Наприклад, я за свої кошти в дев'яносто п'ятому році побудував пам'ятник Духновичу, самому, значить, великому, значить, нашому будителю, і саме великий пам'ятник колбасного театру за свої власні сімейні кошти. Там бюджету нема жодної копійки. Треба щось робити просто, а не бла-бла-бла-бла, розумієте? А Балога це вже закручує взагалі сепаратизм і відділення Закарпаття, щоб собі мати е, значить, своє князівство на кшталт е, Монте-Карло. Що тут не зрозуміло? Втікнути від е, кримінальної відповідальності, землі позабирав, в тому числі і ваші. Де барбоси серед вас є, які віддали йому майже двадцять тисяч гектарів ваших лісів? Це ж у вас в Рахівщині віддали. Всього тридцять два, тридцять дві тисячі. У вас дев'ятнадцять і сім десятих, дев'ятнадцять і шість тисяч гектарів віддано Балога. Що це, не бандитизм? Це ж бандитизм, так держава не може розвиватися, люди добрі. Та скільки це можна на це дивитися? Так? Це гуманітарна сфера. В цій гуманітарній сфері я навіть бачу такі речі, як і гімн не, не потрібний, негодний гімн. Ще не вмерла, переписали від поляків. Правда, ще й не жила, а ще й не вмерла. Ну що це гімн? Гімн – це ствердження, щастя, перемога, світове господство. Да?
Тож у Радянському Союзі, але чорт з ним, слава Богу, що здох, але гімн був який стверджуючий, могутній, да? Потім у нас там не ворог, не наволоч, не гад, воріженька, воріженька, воріженька. І все ми не доб'ємо, не вб'ємо, не задушимо, не знищимо, а вони згинуть. Згинуть наші воріженьки і співаємо так, ніби нам одне місто придавили двери, дверима. Знищити треба ворога. Треба і гімн переписати, це ж не, не потрібно. Правда, поки згинуть воріженьку, ми здохнемо, це тут уже не пишуть. Отакий гімн у нас, да? В гуманітарній сфері у нас до сих пір не захищені, не захищені такі моменти, як от жінка з дитиною. Утворили сім'ю, пішов чоловік, так сталося, чи вона від цього щастя втікла. Так буває, да? Здебільшого залишається з жінкою. З цього моменту вона починає його роками, інколи десять років, шукати через суди, прокуратуру, де аліментщик. А де держава? А де держава? Так пенсіонер, одина, одина, мати одиночка, да, отримують допомогу, а ця жінка бігає без допомоги. Це в той же момент, коли вони розлучилися, держава має, значить, піклуватися за дитину. А аліментщиком має займатися ес бе у, прокуратура, міліція і вся камрілія, яка за це отримує гроші. Тобто це гуманітарний блок. Є у нас економічний блок. Бо зараз ми його торкнемося. І коли цей весь продукт наш держави ми відпрацьовуємо, і він працює на нас, тоді є поступ руху вперед. У нас його нема. Пояснюю, чому. дві тисячі дев'ятий, і так сталося, що цей же самий бюджет перейшов нам на дві тисячі десятий, тому що не прийняли. А по закону по бюджетному кодексу цей же самий приймається, і на кожний місяць іде одна дванадцята частина. Він радикально би не, від, не відрізнявся. Може, і слава Богу. тридцять е, мільярдів в условних одиницях, в умовних доларах чи євро, як хочете, да? Маємо дохідну частину. Це на всю державу України. Зверніть увагу. Це дохідна частина державного бюджету держави України. Скільки заробили при цьому олігархи? Це п'ятнадцять-двадцять сімей. Ну так сталося, що більшість з них єврейські. Це ж не я їх зробив євреєм. Це тому я антисеміт, що я це говорю. Вони також заробили тридцять-тридцять два мільярди, п'ятнадцять-двадцять сімей. Так от в наших тридцяти мільярдах ваші зарплати, пенсії, стипендія, зарплата міліціонера, дипломата, армія тут, тюрми тут утримувати, дипломатичний корпус по всьому світу треба нам фінансувати, тому що в нас безкоштовно заїжджають, а дипломатам треба роз'їжджати по Нью-Йоркам, по Сіднеям, по Парижам, і треба їх фінансувати. В всьому світі дипломатичний корпус за рахунок цих якраз візних стосунків заробляє. У нас ми маємо свої податки отримуємо, багата держава. Це в цих тридцяти мільярдів потреби сорока шести мільйонів. А в цих тридцяти мільярдів панство і довічне панування, і претензії на якомога більше, значить, ручного і керованого президента, кишенькового парламенту, який вже є кишеньковий, Свій прокурор і своя Генеральна прокуратура, свій суд верховний. Ну і так по вертикалям на містах до Рахова, Кобилецької Поляни і в Чорному. Це держава? Це не держава, шановні. Вони господарі, а ми бидло. Це наші е, власники, нас влад, а ми їх ре, річ якась. Ми їх предмет. Ми не люди.